Гумореска "Два друга". Пощастило зустрітися двом старим друзякам, що не бачились, напевно, 20 років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по квартирі, розмовляють вони тихо, збуджені і щирі. Гість любується портретом. Гарна балерина. Посміхається хазяїн. То моя дружина. Гість картину розгляда. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш? То дружина, я не вмію грати. От так жінка! Гість радіє, і танцює, і малює, і навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже: перша гарно грала, друга гарно малювала, третя танцювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що любить борщ варити і білизну прати. Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео про двох друзів, це відео гумореска, ставте лайки, підписуйтесь, тут буде дуже багато цікавих віршів, гуморесок, якихось навіть пісень буде багато цікавих. Так що, друзі, не тіряйтеся, підписуйтесь, пишіть у коментах, на яку тему ще якусь гумореску записати. Так що, друзі, усім гарного осіннього дня, а я пішов далі щось писати.